Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні лани квітучі.
Стільки співаків у військових одностроях місто-герой Миколаїв, напевно, не бачив ніколи. Одразу два чудових колективи – заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України та оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил України у кількох локаціях дарували свою творчість незламним миколаївцям.
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Зразково-показовий оркестр Збройних сил співає для військовослужбовців і містян країни від моменту російської агресії.
Наш оркестр розпочав свою концертну діяльність з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми їздимо по всім нашим точкам, де є наші військовослужбовці, і, і даємо концерти, піднімаємо їх бойовий дух і нас-, на-, налаштуємо на перемогу.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від
Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року колектив провів більше трьохсот п'ятдесяти концертів, перші з яких відбувалися у Києві.
Ми розпочинали свою концертну діяльність з бомбосховищ, в метро. Потім ми поїхали по всій Україні, по переселенцям, по нашим бойовим підрозділам, які знаходяться в різних куточках нашої України.
Обійти своєю увагою саме це місто артисти не могли, адже незламний Миколаїв своєю мужністю, хоробрістю та відвагою надихав усю країну. Річковий вокзал, зоопарк, торгівельні центри, знакові місця Миколаєва, зупинки громадського транспорту. Артисти намагалися подарувати яскраві емоції навіть тим містянам, котрі не змогли прийти на основні концертні майданчики.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, прийшла до тебе, прийшла до тебе, знесла вода лавку.
Народні пісні, вітчизняні військові марші, зарубіжні джазові композиції. Але все ж таки нині найщиріші емоції українців викликає та музика, що народилася чи набула актуальності з моменту повномасштабного російського вторгнення.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, Розвеселимо. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лапте посьорбати довбані щі, та трохи у шах перегрівся на вар. Байрактар.
Кожне місто чи позиція наших захисників, де довелося виступати, незабутні, кажуть артисти. Концерти, які колективи провели у Миколаєві, забути теж неможливо.
Тут гарні люди. І мені запомнилося тим, що е, коли ти приходиш і виконуєш якісь наші українські пісні, і люди з тобою співають. На- Це, напевно, найбільша підтримка була наших артистів сьогодні, коли ми бачили на площі, як вони разом з нашими музикантами виконували наші українські пісні.
Пісня і мова – цими знаковими для всіх українців елементами генетичного коду нашого народу цього дня у Миколаєві були сповнені серця кожного і глядача, і виконавця.